Друзі, привіт! Розповів вам про BIG PIG PRESTART. Це повнораціонний комбікорм для поросят з п'ятого дня від народження до відлучення. PRESTART BIG PIG забезпечує легке відлучення поросят від молока матері до твердих рослинних кормів, адаптує ферментну систему та кишково-шлунковий тракт тварин до рослинних кормів та запобігає діареї при відлученні. Престартовий комбікорм BIG PIG містить збалансований комплекс вітамінів, мінералів, мікро- та макроелементів, спеціально підібрану зернову та білкову групу для годівлі молочних поросят. Підтримує імунітет з перших днів та значно покращує показники збереження стада. Розмір гранули спеціально підібраний для легкого споживання корму.